Коли ви помітили, що в інтернеті вас над вами знущаються, що ми будемо робити? Якщо таке відбувається в школі, у вас в класі, ви повинні повідомити директору, батькам, так, чи вчителю, ну, будь-якому, кому ви довіряєте.
Вчителю. І самі ніколи нікого не ображайте, добре? Бо тому що за це відповідальність будуть нести ваші батьки.
А скажіть, будь ласка, якщо у нас е, оголошено повітряну тривогу, то що ми, що ми робимо?
Йдемо до бомбосховища.
В укриття, абсолютно вірно.
А також бажаємо вам знати свої права та обов'язки і обов'язково їх дотримуватись.
Все запам'яталося, було дуже цікаво та було дуже класно.